І зараз ми розпочинаємо порядок денний засідання Національної екологічної ради. Я дуже коротко зараз зроблю такий вступ, тому що сьогодні на засіданні знаходяться не тільки представники громадської ради всеукраїнських організацій природоохоронного спрямування, які були членами громадської ради при Мінприроди багато років, але й представники обласних громадських рад при обласних управліннях охорони навколишнього середовища, місцеві громадські організації, члени різних громадських організацій, які не представлені в громадській раді. Тому дуже коротко опис ситуації. І він уже викладений, в принципі, в заяві. Я просто зараз так схематично цей матеріал викладаю. Що ми стурбовані, чому ми зараз зібралися? Тому що ми стурбовані ситуацією, яка відбувається в природоохоронній галузі. Цю стурбованість викликають кілька важливих моментів, які становлять загрозу для реалізації екологічної політики. В першу чергу нас дуже турбує, що знищена сама система охорони природи. Вона руйнується частими реорганізаціями, змінами міністрів, зменшенням можливостей міністерства по структурі, по повноваженням і головне, зменшенням, ліквідацією, втратою кадрового потенціалу. Фахівці, які працювали в цьому міністерстві по 10-20 років, які навчені, які мали базову освіту, були кандидатами біологічних наук, працювали і співпрацювали з науковими установами. І головне, за 20 років отримали величезний досвід бюрократичної, в хорошому сенсі, чиновницької роботи, державного службовця досвід. Ці люди звільнені практично в своїй масі, натомість приходять люди, яких призначають корпорації, яких призначають політичні інтереси, і ці люди дуже далекі від питань охорони природи. Крім того, закон, про який ми сьогодні говорили, про ліквідацію територіальних органів, наносить нищівний удар по всій цій системі. Тому що це на Урицького 35 стоїть фігура без рук, без ніг, просто з очима, яка крутить головами, і туди гроші, а звідти ліцензія виходить. Все.
Тому насправді, ну, такий образ, він просто виникає, цей образ. Це нас дуже турбує. Другий момент, про законодавство ми сьогодні вже говорили, це руйнація природоохоронного законодавства, яка не може, законодавство тепер не може захистити. Те, до чого ми завжди зверталися за допомогою, вони то все вичищають, і вже тепер закон не знаходиться на нашій стороні. Навіть коли, от нам сьогодні колеги сказали, щось в законі прописано, то обов'язково десь знаходиться норма, яка дозволяє подвійно трактувати те чи інше. За умови безкінечних змін міністерств, реорганізації, зміни структури, руйнування системи, єдиним стабільним таким утворенням, таким інститутом була саме громадська рада. Громадські організації в Україні давно об'єднані в таку систему громадських рад. Громадська рада при Мінприроди, громадська рада, громадські ради при обласних управліннях і обласних інспекціях. І це був той стабілізуючий фактор. І як ми написали в заяві, громадська рада була носієм інституційної пам'яті міністерства, традиції охорони природи. Тому що приходили нові міністри іноді, які говорили тут у нас в Орхуському центрі на зустрічі про погану екологію нам розказували, що викликало у нас просто посмішку, бо означало, що людина не має найменшого уявлення, що екологія – це наука, а довкілля – це стан компонентів природного середовища. І ми змушені були весь час переносити завдання міністерства від одного міністра до іншого з тим, щоби ця ідея, ця традиція продовжувалася. Без громадських організацій і без громадської ради не було би стратегії екологічної політики, національного плану дій. Як би зараз це парадоксально не звучало, і може когось це би здивувало за межами цієї зали, але ми точно знаємо, у 2007 році саме зусиллями громадських організацій ми домоглися концепції. Потім наступний міністр забув, просто не хотів навіть думати про цю стратегію. 2 роки ми з нею носилися, поки таки зробили законом України. Національний план дій, прийшов новий міністр, сказав, это сделали вот те помаранчевые, мы не будем делать національний план дій. Поки доки переконали міністра, що національний план дій не пов'язаний з політичними партіями, що це європейський пакет документів іде. Я просто знаю, що не було би цих документів в Україні, якби не громадські організації. Їхній інтелектуальний потенціал, громадянський потенціал, творчий, патріотичний потенціал, який весь час штовхав це міністерство. Але і ми це робили. Навіть наші колеги критикували нас іноді деякі, що ми такі от конформісти, що ми тут співпрацюємо з міністерством. Ну неможливо було весь час сваритися, тому що, вибачте, у нас у кожного своя робота, сім'я, Свої справи і весь час жити тут під міністерством, сидіти на сходах, ну це просто деградація тоді, ми б самі деградували. І тому ми йшли іншим шляхом. Ми вносили пропозиції, що вдавалось, домагались робити. Ні, йшли в рейди, йшли в перевірки, йшли в контролі, в експедиції, науковців залучали. Тобто ми робили те, що може зробити громадська організація. І так, багато наших колег за кордоном, коли ми розказували про те, чим ми займаємося, вони не розуміли. Я була в Америці, то там думали, що я з міністерства. Кілька днів, коли я це розказувала, чим ми займаємося, вони все-таки думали, що я з міністерства. Коли я їм розказала, що я з неурядової організації, вони всі здивувалися. Там не займаються громадські організації такими питаннями, бо це з прерогатива держави. Вони можуть зберігати окремий вид жаби, за нею спостерігати 20 років. Вони можуть там листівку якусь написати. Головне, що в них приміщення за кошти бюджету, і вони іще мають витрати всі за кошти бюджету. Тобто та функція, яку виконувала громадська рада ці роки, це вже 16 років, це та функція, ну да, вже 17, це та функція, яку жодна інституція в державі не виконувала. І саме цю громадську раду, у нас були складні стосунки, ми комусь говорили з міністрів, що йому не подобалось, але нікому не приходило в голову закривати цю громадську раду. Лише цим прийшла в голову ця думка, вони вирішили швиденько під свої проєкти цю ліквідувати громадську раду неугодну, створити нову громадську раду. І 30 вересня, серпня, коли це відбулося, ми цього не очікували. Ми просто не могли собі подумати. Це все одно, що, ну, как бы інопланетяне появились перед нами, таке щось зробили. Ми прагнули з ними ще говорити. Я зустрічалася кілька разів з міністром. З ним зустрічались інші люди. Міністри нашого міністерства, які працювали раніше, з ним також зустрічались і йому пояснювали значення саме такої незручної громадської ради. Все було марно. Вони форсували, всупереч законодавству, черговий раз нашими свідками були, створили іншу громадську раду. І тепер у нас були спочатку підозри, для чого вони це роблять. Ми говорили підсланці. Так воно ж таки точно підсланці. Вони проголосували за підтримку уряду, вони уклали меморандум і відкрили шлагбаум. Якщо будуть екологічні застереження і прозорість, то тоді добивайте. Судді хто? Пан Савіцький? Чи пані Берзіна, чи там товариство підводників, які знищує рибу, чи товариство зварювальників України, чи ще якісь інші організації, взагалі нікому не відомі. Ці люди будуть на контролі стоять сланцевих газів. Тобто насправді відбувається фарс, відбувається підлог в масштабах цілої країни. І ми довгий час думали про те, як вийти з цієї ситуації.
3 місяці ми чинили спротив. Писали листи, звертались в прокуратуру, написали скаргу президенту. Прем'єр-міністр двічі зробив зауваження міністру. Верни назад все. Не порушуй постанову Кабінету міністрів. Все це було марно. Але після того, як інша громадська рада, яку вони створили, дискредитували взагалі це звання, цю інституцію, і нас в тому числі, які ось торкнулись, тому що дуже багато хто задавав питання. Это ви проголосували за сланцевий газ? Даже деякі, вибачте, із наших колег не дочитались, хто там був. І замість того, щоб вибачитися, що не дочитались, розгорнули цілу дискусію, хто як голосував. Тобто ми змушені були реагувати і представити суспільству нашу позицію. На засіданні громадської ради минулий раз ми ухвалили рішення, що на базі громадської ради Всеукраїнських організацій природоохоронного спрямування при Мінприроди, яка діяла з 96-го року, ми створюємо Національну екологічну раду. На базі, тепер уже без міністерства, без приставки при міністерстві. Ми просто переходимо на інший, більш високий рівень, де вже не при міністерстві, а при всій структурі державної влади ми будемо здійснювати цю інтеграцію екологічної складової. І говорити не тільки про екологічні питання, а про економічну складову, яка шкодить довкіллю. Бо коли вони хочуть видобувати щось, вони ж думають про прибутки не для держави, а власне, але нищать наше довкілля. Про соціальну складову, бо на круглому столі, наприклад, по сланцевим газам, а потім ми подивилися по титановим родовищам, там дуже висока плотність населення, величезна соціальна інфраструктура. І там знаходяться об'єкти природно-заповідного фонду, і там знаходяться об'єкти культурно-історичної спадщини. Тобто відбувається і зміна природоохоронної складової взагалі, а ми маємо мовчати. Ні. Ми вирішили піти таким шляхом. Як у нас колеги сказали, ми переросли. І це дуже якісне слово, яке визначає зараз наш стан. Ми вже переросли то міністерство, яке нищить природу. І головне, ми не хочемо мати нічого спільного з цим міністерством. Тому сьогодні ми проводимо засідання нашої Національної екологічної ради, якби таке установче засідання.